Взаємодія. Що робити, коли почалися атаки, а ти на вулиці? Шукай захисні споруди чи ями або падай на землю та прикривай голову. Якщо ти у магазині, не виходь на вулицю. У багатоповерхівці перейди на середні поверхи. Безпечні укриття біля шахти ліфта, тамбур, коридор квартири, де є по дві стіни з кожного боку. Підвал та під'їзд може завалити. Ванна кімната – небажане укриття. Відійди від вікон і дзеркал. Все буде Україна!
Дивись.
Від щастя їм перехоплювало подих.
Анну Іванівна, станьте моєю дружиною.
Та хіба могли вони знати, що воднораз його не стане?
Чуєш, не жени, кажу!
Якщо тобі щось треба, ти тільки скажи. У мене гроші є.
Вкрав ти мене, Анну.
Це ти мене вкрав.
На Суспільне культура «Украдене щастя». Чотирисерійний фільм за мотивами трагедії Івана Франка.
Страждаєте болями у попереку? Вам боляче згинатися і ви змушені присідати? Вам боляче вставати і ви шукаєте опору? Вам боляче сидіти, лежати, а інколи навіть дихати? Біль у попереку при сидінні, диханні, уставанні просто руйнує життя людини. Сьогодні можна зупинити страждання. Унікальний корсет «Ортобелт» поможе. «Ортобелт» надійно страхує ваш поперек і попереджує міжхребцеві диски від зміщень. Поперек тримає 60% маси всього тіла. Сидячий образ життя, зайва вага травмують міжхребцеві диски, і вони починають просідати. Виникають грижі, трапляються простріли, хребет втрачає амортизаційні властивості. Вдягніть «Ортобелт» і відразу відчуєте його підтримуючу силу. 25 об'ємних пневматичних камер витягуються на 20 сантиметрів, знімають навантаження і надійно страхують ваш поперек. Запишіть номер телефону і отримайте безкоштовну консультацію зараз. «Ортобелт» надає тривимірну підтримку, що зменшує можливість травмувати вашу спину, незалежно що ви робите. Згинаєтесь, коли миєте підлогу або посуд, сідаєте чи встаєте, піднімаєте важкі речі, тренуєтесь чи дивитесь телевізор. «Ортобелт» допоможе навіть при ходьбі. Це як пасок безпеки для вашого попереку.
Люди не звертають уваги на болі у попереку, потім витрачають купу грошей на лікування, але марно, проблеми виникають знов і знов. Замисліться, навіщо доводити себе до крайнощів, коли вже зараз можна попередити та зупинити страждання. Все просто. Ви його вдягаєте, він вас підтримує. Ортобелт дає вам підтримку, витягування, зігрівання та впевненість власних рухів. Сучасний дизайн та легка вага дозволяє носити ортобелт не тільки вдома, а й на роботі, в мандрівках, за кермом автомобіля. Позбавте себе страждань вже сьогодні. Дзвоніть зараз.
044 209 31 32.
Все ще шукаєте якісне взуття на зиму, та ще й за вигідною ціною. Представляємо абсолютний бестселер – теплі та зручні ботинки «Комфорт Норд» від Розпакуй ТВ. Ботинки «Комфорт Норд» підходять і чоловікам, і жінкам. На вибір універсальні чорне, сіре і синє забарвлення. Розмірний ряд від 36 до 46. Виготовлені з водонепроникної і зносостійкої тканини, яка утеплена термоізоляційним шаром з пінного поліуретана. А всередині тепле, дихаюче екохутро. Сміливо носіть ботинки і в дощ, і навіть у 30-градусні морози. Завдяки широкому отвору ботинки підійдуть для ноги з будь-якою повнотою та підйомом. Застібка липучка щільно зафіксує взуття на нозі, а гнучка підошва, що не ковзає, з амортизуючою вставкою, зменшить навантаження на ноги. Тисячі покупців оцінили якість ботинок «Комфорт Норд». Замовляйте і ви теплі, стильні і неймовірно зручні ботинки усього за 899 гривень. Телефонуйте!
Час оновити свою постільну білизну. Встигніть придбати комплект Мірабела зі знижкою. Усього від 399 гривень. Дуже вигідно. А щоб заощадити ще більше, беріть відразу три комплекти лише за 999 гривень. Комплекти Мірабела – це висока якість пошиття, чотири стандартні розміри і величезний вибір кольорів. Сучасні та динамічні, стримані та універсальні, глибокі та яскраві, на будь-який смак та для будь-якого інтер'єру. Ваша спальня буде немов з обкладинки журналу. Виконаний комплект з м'якого, дихаючого і неймовірно міцного поліпопліна, який не боїться прання і практично не мнеться. А фабрична якість пошиття гарантує неймовірну міцність і зносостійкість білизни. Встигніть замовити комплект Мірабела зі знижкою усього від 399 гривень. А якщо хочете заощадити ще більше, тоді беріть відразу три комплекти усього за 999 гривень. Комплект Мірабела зі знижкою. Телефонуйте!
Мерзнуть ноги, одягаєте кілька пар шкарпеток, а ногам все одно холодно. Досить мерзнути! Термошкарпетки «Арктика» від Розпакуй ТВ. Термошкарпетки «Арктика» створені для того, щоб вашим ногам було тепло і максимально комфортно у будь-якому кліматі, в будь-якому взутті, в будь-який сезон, навіть у гумових чоботях. У цьому вже переконалися тисячі дачників, мисливців та рибалок. Замовляйте комплект з двох пар термошкарпеток «Арктика» усього за 399 гривень. Але це ще не все. Зателефонуйте нам, поки транслюється ролик, і ми відправимо вам ще дві пари шкарпеток у подарунок.
Ви отримаєте 4 пари шкарпеток за ціною двох. Забудьте про наскрізь мокрі ноги. Після прогулянки у сніжну чи дощову погоду, на відміну від звичайних шкарпеток, у термошкарпетках «Арктика» вашим ногам буде тепло і сухо. Завжди! Дві пари термошкарпеток усього за 399 гривень. І ще дві пари у подарунок. Телефонуйте! Все ще шукаєте якісне взуття на зиму та ще й за вигідною ціною. Представляємо абсолютний бестселер. Теплі та зручні ботинки «Комфорт Норд» від Розпакуй ТВ. Ботинки «Комфорт Норд» підходять і чоловікам, і жінкам. На вибір універсальні чорне, сіре і синє забарвлення. Розмірний ряд від 36 до 46. Виготовлені з водонепроникної і зносостійкої тканини, яка утеплена термоізоляційним шаром з пінного поліуретана. А всередині тепле, дихаюче екохутро. Сміливо носіть ботинки і в дощ, і навіть у 30-градусні морози. Завдяки широкому отвору ботинки підійдуть для ноги з будь-якою повнотою та підйомом. Застібка липучка щільно зафіксує взуття на нозі, а гнучка підошва, що не ковзає, з амортизуючою вставкою, зменшить навантаження на ноги. Тисячі покупців оцінили якість ботинок «Комфорт Норд». Замовляйте і ви теплі, стильні і неймовірно зручні ботинки усього за 899 гривень. Телефонуйте!
Ми об'єднались заради правди.
23:00. Четверта ранку. 7:00 на годиннику.
Щодня, щохвилини.
Зі Львова.
Харкова.
Вінниці.
З Дніпра.
Марафон «Єдині новини» триває.
Під звуки повітряної тривоги. Об'єднуємо.
Ми даємо лише перевірену інформацію.
Перевірені новини.
Перемагаємо.
Вірте у власні сили.
Марафон «Єдині новини».
Разом
ми сила. Ми ще на один день ближче до перемоги.
Завжди з вами.
Дозвольте вам представити лікарку Діас. Вона новий головний лікар хірургії, заступниця головного лікаря з медицини.
Бути лікарем – це покликання.
Епідуральна гематома. Бідолашний. Будемо оперувати.
Разом?
Будь-що рятувати людські життя.
А ти не повинна бути у своєму кабінеті.
На Суспільне культура іспанська медична драма «Лікарня Валья Норте».
Попереджаю тебе. Ще раз виставиш мене посміховиськом.
Що ти зробиш?
Увага! Режим тотальної економії. З 7 до 23 вимкни всі зайві електроприлади. Допоможи відновити електромережу країни.
Що робити, коли не ловить мобільний? Проєкт «Довідка.інфо» від Центру стратегічних комунікацій. Віднедавна оператори Vodafone, Київстар і lifecell запустили національний роумінг. Це означає, що тепер можна перемикатися на мережі інших операторів, якщо мережа вашого недоступна. Як це зробити? Відключіть автовибір мережі. Знайдіть і оберіть доступну мережу. Якщо не вдалося, спробуйте знову або виберіть іншу мережу. Перевірте, чи все працює, зателефонуйте чи надішліть СМС. Раз на день пробуйте приєднатися до мережі свого оператора. Якщо ж телефонного зв'язку немає, вам у пригоді стануть рації. Та пам'ятайте, займати частоти поліції чи інших служб не можна. Поділіться цими порадами, це може врятувати. Довідка.інфо.
Дивись.
Від щастя їм перехоплювало подих.
Анну Іванівна, станьте моєю дружиною.
Та хіба могли вони знати, що воднораз його не стане?
Якщо тобі щось треба, ти тільки скажи. У мене гроші є.
Вкрав ти мене, Анну.
Це ти мене вкрав.
На Суспільне культура «Украдене щастя». Чотирисерійний фільм за мотивами трагедії Івана Франка.
Страждаєте болями у попереку? Вам боляче згинатися і ви змушені присідати? Вам боляче вставати і ви шукаєте опору? Вам боляче сидіти, лежати, а інколи навіть дихати? Біль у попереку при сидінні, диханні, уставанні просто руйнує життя людини. Сьогодні можна зупинити страждання. Унікальний корсет «Ортобелт» допоможе. «Ортобелт» надійно страхує ваш поперек і попереджує міжхребцеві диски від зміщень. Поперек тримає 60% маси всього тіла. Сидячий образ життя, зайва вага травмують міжхребцеві диски, і вони починають просідати. Виникають грижі, трапляються простріли, хребет втрачає амортизаційні властивості. Вдягніть «Ортобелт» і відразу відчуєте його підтримуючу силу. 25 об'ємних пневматичних камер витягуються на 20 сантиметрів, знімають навантаження і надійно страхують ваш поперек. Запишіть номер телефону і отримайте безкоштовну консультацію зараз. «Ортобелт» надає тривимірну підтримку, що зменшує можливість травмувати вашу спину, незалежно що ви робите. Згинаєтесь, коли миєте підлогу або посуд, сідаєте чи встаєте, піднімаєте важкі речі, тренуєтесь чи дивитесь телевізор. «Ортобелт» допоможе навіть при ходьбі. Це як пасок безпеки для вашого попереку.
Люди не звертають уваги на болі у попереку, потім витрачають купу грошей на лікування, але марно, проблеми виникають знов і знов. Замисліться, навіщо доводити себе до крайнощів, коли вже зараз можна попередити та зупинити страждання. Все просто. Ви його вдягаєте, він вас підтримує. Ортобелт дає вам підтримку, витягування, зігрівання та впевненість власних рухів. Сучасний дизайн та легка вага дозволяє носити ортобелт не тільки вдома, а й на роботі, в мандрівках, за кермом автомобіля. Позбавте себе страждань вже сьогодні. Дзвоніть зараз.
044 209 31 32.
Увага! Неймовірна новинка від Розпакуй ТВ. Супертеплі та дуже зручні ботинки Alaska Style. Ідеальна посадка, водовідштовхувальний матеріал і відчуття тепла навіть у 30-градусний мороз. Ботинки Alaska Style мають універсальний дизайн та практичний чорний колір, тому пасуватимуть як чоловікам, так і жінкам. Розміри від 36 до 46. Тому беріть одразу дві пари собі та своєму чоловікові. Бічні блискавки забезпечать ідеальну посадку навіть на найширшу ніжку. Утеплювач екохутро чудово зберігає тепло та відводить вологу, а верх виконаний з водонепроникної та зносостійкої плащової тканини і посилений екозамшею. Ботинки Alaska Style можна носити як у сиру погоду, так і в дуже сильні морози. Якісні, легкі та теплі ботинки Alaska Style забезпечать комфорт і у мінливу сиру осінь, і у морозну зиму, і у непередбачувану весну. Вам завжди буде тепло, комфортно і сухо. Універсальний дизайн, базовий чорний колір та вигідна ціна. Усього 899 гривень. Телефонуйте. Хочете прокидатися відпочилими та повними сил, але від старого матраца постійно болить все тіло, а на дивані як не крутись, не можете знайти зручне положення. Вам необхідно покращити своє спальне місце. Зустрічайте новинку від експертів Матрац ТВ. Матрац Топер Каспер Ортолайт. Миттєве вирішення проблеми незручного дивана або старого матраца за вигідною ціною. Усього за 999 гривень. Старі дивани, нерівні матраци, пружини, що стирчать – все це у минулому. Матрац Топер Ортолайт. Ваш глибокий здоровий сон. Усього за 999 гривень. Це просто неймовірно. Матрац Каспер Ортолайт якісно і зовсім недорого перетворить будь-який диван або старий матрац на комфортне ліжко, заповнить і згладить усі нерівності та дефекти, подарує здоровий, глибокий сон. Вам не доведеться купувати новий матрац або навіть нові меблі, адже матрац Топер Каспер Ортолайт – це готове оптимальне рішення від експертів Матрац ТВ. Завдяки високощільній піні з ортопедичними властивостями матрац рівномірно розподіляє тиск, адаптується до контурів вашого тіла та забезпечує відмінну підтримку. А добротний жакардовий верх зі 100% бавовни прослужить вам Довгі роки. Для надійної фіксації передбачено еластичні стрічки. Це ж так зручно. Матрац стопер Каспер Ортолайт підійде як для двоспального, так і для звичайного ліжка, а також дивана і навіть крісла ліжка чи тахти. Адже на вибір у вас декілька стандартних розмірів ширини та два варіанти довжини. Ви точно підберете свій. Також матрац – відмінне рішення для дачі, гуртожитку або орендованої квартири. Його можна згортати та легко перевозити. А ще це повноцінне додаткове спальне місце. Просто розстеліть матрац стопер на підлозі. Забудьте про божевільні витрати на нові меблі. Забудьте про громіздкі, дорогі матраци. Замовляйте матрац стопер Каспер Ортолайт за спеціальною акційною ціною усього 999 гривень. Матрац стопер Каспер Ортолайт. Ваш здоровий сон та миттєве оновлення меблів за вигідною ціною. Телефонуйте. Увага! Неймовірна новинка від Розпакуй ТВ. Супертеплі та дуже зручні ботинки Alaska Style. Ідеальна посадка, водовідштовхувальний матеріал і відчуття тепла навіть у 30-градусний мороз. Ботинки Alaska Style мають універсальний дизайн та практичний чорний колір, тому пасуватимуть як чоловікам, так і жінкам. Розміри від 36 до 46. Тому беріть одразу дві пари собі та своєму чоловікові. Бічні блискавки забезпечать ідеальну посадку навіть на найширшу ніжку. Утеплювач Екофутро чудово зберігає тепло та відводить вологу, а верх виконаний з водонепроникної та зносостійкої плащової тканини і посилений екозамшею. Ботинки Alaska Style можна носити як у сиру погоду, так і в дуже сильні морози. Якісні, легкі та теплі ботинки Alaska Style забезпечать комфорт і у мінливу сиру осінь, і у морозну зиму, і у непередбачувану весну. Вам завжди буде тепло, комфортно і сухо. Універсальний дизайн, базовий чорний колір та вигідна ціна. Усього 899 гривень. Телефонуйте.
Ми об'єднались заради правди.
Я вітаю вас.
Ми цілодобово в прямому ефірі. Щодня, щохвилини.
Із Харкова. Охтирки.
Житомирська траса. Єдині новини триває.
Під звуки повітряної тривоги.
Півгодини тому
вдарили ракетами по київській телевежі.
Перемагаємо.
Ми ще на один день ближче до перемоги.
Ми круті!
Разом ми сила. Єдині новини. Єдині новини.
Завжди з вами.
Останній раз кажу, стійте. Я розберуся.
Вони мають споріднені душі.
Вона багачка, Брандо. З тобою вона не має нічого спільного, зрозумів? Досить смертей. Якщо я побачу щось подібне, відправлю усіх додому. А тебе звільнено. Ви не завжди лишатиметесь таким могутнім.
Люди вмирають і отримують жебрацьку платню.
Що з тобою, Сільві?
Я не знаю.
Я кохаю вас.
Та чи достатньо цього, щоб бути разом?
Для людей ми сім'я. І не можемо робити усе, що стрельне у голову.
Прощавай, Брандо.
Я не вірю, що вона більше не хоче мене бачити.
Я покинула Брандо не через те, що не кохаю його. Що?
Любов та жертовність. Італійський драматичний серіал на Суспільне культура.
Увага! Режим тотальної економії. З 7 до 23 вимкни всі зайві електроприлади. Допоможи відновити електромережу країни.